Ну а зі мною насправді трапилась халепа. Хтось просто ходив, пиво пив. Так, домовлялись на 6 годину, приходжу, а тут уже півгорода викопано.
Я копала перший раз в житті.
А яка зарядка у селі? Я настільки погано виглядаю, що мені не можна на сонце зараз виходити. А яка зарядка у селі? Ось так порубаєш, спина накачується, і руки просто, і плечі, і все працює. Ну класно же. Оп. Дубок колється шикарно. Мені ото на 4 частини для пічки. Якщо б котел був би, я би такими половинками або цілими. Вообще взагалі не колов би. Пішов, розпалив пічку, тріск, оце сидиш, тепло. Ну, блін, атмосфера просто шикарна. Оце впливає на здоров'я якраз, отака атмосфера. Не то, що ви підете і, знаєте, як вагон вугля розгрузите, і то здоров'я не буде. А отак от дозировано, по всьому треба мати міру. Так що бережіть себе і своє здоров'я.
За поєднання з природою тут треба бути, знаєте, теж знайти золоту середину. Якщо тут місцеві поєднуються дуже сильно і віддають все здоров'я своє на це. І виходить, що природа, оця сільська місцевість, вона не йде на користь, тому що, ну, люди починають там перевтомлюватись, багато зусиль віддавати на тримання там тварин, на що завгодно. Я за те, що можна жити ближче до природи, але все потрібно дозировано. Можна сидіти в будинку там або на подвір'ї села, і, звісно, там суперздоров'я ви не отримаєте. За здоров'ям тут треба, знаєте, так гармонійно слідкувати. Я за те, щоб там можна і БАДи купляти, їсти, і здорову їжу там со свого города, а може у вас є кошти купляти там таку ж їжу, тільки там хтось виростив, да? Там, без всяких хімікатів. От. І бувати і на сонечку, і, звісно, і тут і море, тут і все, тут може там річка там є у вас. От. Більше дихати повітрям свіжим, можна і босиком походити по траві, а це дуже важливо заземлитись босими ногами от по землі, постоїть, походити, це дуже важливо для вашого здоров'я. А просто бути, там, жити в селі, це не означає там здоров'я. І те ж саме не означає, якщо будете жити в місті. Треба таку гармонію мати. А якщо ви живете в селі, то не треба, звісно, віддавати все своє здоров'я там, на те, що там ви цілі там, 25 соток городу засадите. І ви на цьому городі все своє здоров'я залишите. Не витрачайте всі сили, тому що ще у вас дружина є, діти, і їм треба теж уділяти час. Сім'я забирає дуже багато сил теж. Так що дрова можуть і почекати іноді, а сім'я не почекає. У мене коли сюди приїхав, руки просто, ну от я почав працювати фізично, то ж я як там комп'ютер, там кудись з'їздити, щось зробити, такі справи більш для мозга.
А тут почав працювати фізично, і у мене руки по локоть просто вночі неміли від того, що мишці атрофірувались просто в місті. От. І я тут десь перші півроку просто спати не міг. З-за того, що ось такі занімілі руки були по локоть. І це дуже неприємна штука. Дуже все тіло боліло. Так що, ну, зараз я вже втягнувся і вже такого нема. А от перші півроку, да. Так що ті, хто живуть в місті і не ходять в спортзал, то складно буде перший час, якщо хтось переїде ось в такі умови. Але ж ми переїхали не по своєму бажанню сюди. От. Але тут, поживши, я зрозумів, що природа — це дуже важливо для людини. Дуже. І треба все ж таки більше дивитися на небо, а не тільки в телефон. А зараз люди, знаєте, як постійно всі в гаджетах, в телефонах, і це ще дає мінус по здоров'ю. Так що, хто живе в селі, тому, звісно, плюсик, тому що ну, приходиться робити щось на дворі, і з-за того ми менше сидимо в гаджетах. Це є плюсом для здоров'я. Так що як ніяк, як не крути, а все одно люди і сильніше, і здоровіше. Ну, от я не кажу зараз за спортзали, хто ходить там, займається спортом, а такі звичайні, хто не ходить і не займається нічим. То в селі люди все ж таки фізично розвинуті більше, от, і більше чого вміють по господарству робити. Це, звісно, так. Але це таки вибірка груба, дуже груба. Дуже багато людей в місті, які фізично розвинуті є і вміють іменно майстри добрі. Але, ну, я так грубо кажу просто, я думаю, зрозумієте мене. Скажете, хто заважає ходити в спортзал в місті? В мене, коли я вже там жив, було через дорогу спортзал. Я міг ходити через дорогу просто. Але, знаєте, то не вистачає часу на це, тому що гонка оця за грошима. Або просто лінь. От, я так більше скажу.
Лінь і іноді просто не вистачало коштів, щоб навіть на спортзал, тому що то треба квартиру накопичувати, гроші купити, або ремонт робити. Коротше, ну, все уходило туди. У нас так було. Хтось просто ходив, пиво пив і туди гроші спускав. А ми взагалі не п'ємо. От. І ми тільки квартиру купити, там гроші віддавали, ремонт робили. І отак все життя. Я как бы сторонник того, що треба все ж таки влаштовувати своє життя так, щоб ви були окремо жили в своєму будинку, мали свої доступ до води, доступ до електроенергії, до сонця і до природи. І там буде якраз гармонія. І здоров'я, і гроші, і свобода. Так, картопля у нас іде повним ходом. Бачите, яка? Це от моя рука. І ось така картопля. Велика, гарний врожай. Так, домовлялись на 6 годину. Приходжу, а тут уже півгорода викопано. От як це називається? Ладно, шуткую.
Картопля.
Копаємо картоплю.
Картопля з одного куста 9 отаких карташин.
Процес йде. Так, дуже крупна, гарна картопля у нас. Сусіди всі заздрять. Ну, а зі мною насправді трапилась халепа. На жаль, не зміг допомогти викопуванні картоплі, тому що весь в опіках, обличчя, ноги, руки. От, і дружина з тещею самі викопують картоплю. Я тільки викосив ото встиг, а на наступний день просто якраз за день до того, як копати картоплю, я вирішив, знаєте, от відро в хаті збирається, там папірці, всі серветки такі паперові. От, і в кульочок був зав'язаний такий же, ті, ну, типу сміття, да, от таке, що можна спалити. І туди попав яким-то чином повний балончик з лаком. І я підпалив папірці просто, і воно просто вибухнуло, і просто, на жаль, не можу показатися в кадрі, тому що це дуже, це жах просто. Я настільки погано виглядаю, що мені не можна на сонце зараз виходити. Я тільки ввечері от вийшов, щоб засняти. Поки що я в кадрі не буду з'являтись. Ну, я думаю, що 2-3 тижні точно. Ось отакі справи.
Сьогодні туман, взагалі нічого не видно. Бачите, я від дерева стою десь метрів 10. І далі от, ну, нічого не видно. Але дихати цим дуже приємно. На сьогодні передають 29 градусів днем. Я не знаю, коли це буде, але зараз погода шикарна. Я тільки от зараз можу, коли сонця нема, виходити на вулицю зі своїми опіками. Як тільки сонечко вийде, я сховаюсь відразу, тільки до вечора аж. Теща з дружиною викопали, ну, менше половини вчора картоплі. Потрошки будуть копати, бо їм тяжко є. Але так трапилося, що я ніяк не можу допомогти.
Там дуже смачний кавун сидить.
Будьте дуже обережні, якщо щось і палите, якесь мінімальне сміття там, навіть серветки якісь, що ще. Треба перевіряти, якщо щось, пакетик якийсь зав'язаний лежить, треба обов'язково розв'язувати, дивитися, що в ньому. Так що це досвід на все життя, що такі опіки, ну, сильні прям. Все обличчя, ноги, руки.
Вчора з мамою копали картоплю. Я копала перший раз в житті, можна так сказати. Дуже втомилися. Сьогодні у нас он є перебирати що на півдня.
Це залишки картоплі залишилось, ну, така різана і дрібною тваринам віддати. Це таке там, може трошки поїсти взяти, можна там. Але в основному вона різана дрібна.